Із Infinix є в наявності Smart 8 Plus, ціна 4000. Гарненький по стану, практично ідеал, як новий виглядає. Ось в такому чехольчику, під чехлом все повністю в чудовому стані. На 128 ГБ. Type-C роз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 присутній. По екрану нюансів немає ніяких. Повністю в гарненькому стані. В комплекті повний комплект виходить: коробка, зарядка та сам телефон. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, без різних аккаунтів, 13 Android, 50 мегапікселів задня камера, 128 ГБ пам'ять телефону та 4 плюс 2 ГБ оперативної пам'яті. Акумулятор має 6000 мАч. Для замовлення пишіть у повідомлення, все відправляємо новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах.